Всім привіт! І сьогоднішнє відео про ось такий препарат Циркон. Професійні квітоводи рекомендують обов'язково мати його у своїй квітковій аптечці. Циркон – це препарат, який є регулятором коренеутворення, росту рослини, також її плодоносіння та цвітіння. Це природній біостимулятор рослин, адаптоген з яскраво вираженою антистресовою дією. Готують його з витяжки з рослини ехінацеї. Він дуже ефективний та безпечний. Механізм його дії – це вплив на фітогормони, що регулюють найважливіші фізіологічні процеси в середині рослини на різних етапах вегетації, тобто навіть у насіння. Так, навіть у насіння. Підходить для кореневого та позакореневого підживлення. Поливають рослинки ним один раз в 10 днів, оприскують один раз в 7 днів, але не більше на протязі 1-1,5 місяця, бо рослинка звикає. Найчастіше циркон використовують для ослаблених рослин при неправильному догляді, а також при хворобах у рослин. Наприклад, якщо ви проводили якісь обробки від шкідників, то рекомендують обробляти ще цирконом. Якщо рослини страждають від недостачі освітлення, тобто я так розумію, що взимку можна таку підтримку рослинам дати, обробити їх. Або низькі температури, або, наприклад, заморозки, це стосується розсади. Якщо ви обробляли розсаду, поки її вирощували до висадки в відкритий ґрунт, то в подальшому вона буде більш стійкою до заморозків. Так. Або, наприклад, рекомендується обробляти рослинки після пересилки. Вони отримали стрес, і можна обробити їх після того, як ви отримали поштою рослинку.
Я вже знімаю відео, щоб ви собі розуміли, вже більш як 11 година ночі. <laughs> Вже втомлена. Так, готуємо ми розчин. Для приготування потрібно взяти 4 краплі циркону на 1 літру води. Воду потрібно брати м'яку, дощову можна брати або відстояну. Бо зазвичай вода з кранів жорстка, хлорована або з великим вмістом солей, що негативно впливають на циркон. Він розпадається і його властивість втрачається. Для нейтралізації лугу можна використовувати ще лимонну кислоту приблизно 2 грами на 1 літру води. В моєму випадку кип'ячена водичка. Ось тут літра води. Так, пам'ятайте, приготовлений розчин потрібно використовувати відразу, намагаючись не піддавати впливу сонячних променів світла, тому що при дії сонячних променів він теж розпадається. Наприклад, якщо ви будете оприскувати свої рослинки, треба обов'язково в темну пору доби це робити. Замочувати бульби теж в темну пору. Ну, а бульби можна замочувати десь, наприклад, у підвалі або в такому приміщенні, що туди не попадають сонячні промені. Так. Значить, тут в нас 2 мл циркону. Пишуть нам, є ще що 4 мл упаковки циркону. Ось знаходиться в такій ампулі. Зараз я беру, роблю так. Я беру ось таку бутилочку, я взяла з-під капель. І сюди перелю. Я перераховувала одного разу, немає там стільки капель, як вказано.
І виробник, і той, і той, ну, було два різні виробники, в одному 4 мг, в одного 2 мг. І в одному, і в другому випадку було написано, що цю ампулку треба розвести в 20 літрах води. І тут я не погоджуся, тому що 1 мл циркону, пише, містить 40 крапель. На 1 літру води 4 краплі. Так, 4 краплі. Ну, але немає тих капель там. Ну, можливо, він чи вивітрюється, чи що. Ну, і зазвичай, якщо на 20 літрів розвести, ну, він ж не може зберігатися. А якщо у вас немає такої кількості рослин, то для чого вам все розводити? Можна взяти в ось таку якусь бутилочку і так його зберігати в темному місці. Значить, беру я і капаю на літру води 4 каплі. 1, 2, 3, 4. Ну, нехай ще буде одна. Він не пошкодить. Так, все, ось це я собі ховаю, розмішала. Так, ще ось таке я піддивилася прилаштування, дуже зручно. Рослинки, особливо маленькі, мені поливати на стелажі такою грушею. Силіконова вона. Набираємо собі водичку і проливаємо, гарненько проливаємо. От і все. Можете ще більш детально собі погуглити про цей препарат. Я пролю зараз всі свої рослинки, верніше калатейки, маранти, страманти. Ще я проливаю ним папороті свої і сансів'єрії. І хочу сказати, що подобається мені результат. Дві обробки я робила, але вже пройшло більше місяця. Третю обробку я не зробила, бо я все хотіла зняти для вас відео, і ніяк я не могла дойти до того відео. Не вистачає часу.
Ну, хоча я інші відео для вас знімала. І не показала я ще одну калатейку для вас. Зараз покажу. Так, зараз скажу її назву. Сандеріана. Так, як тут це мені вам показати? Ось таке красиве листя. Ну, і та сама картина ось тут. Я чекаю, не відрізаю це зіпсоване листячко, бо я чекаю, поки вона дасть мені розеточки нові. Пролю її теж гарненько цим цирконом, вона досить така сухенька. От. Ну і у наступних відео обов'язково будемо спостерігати результати. Ось, я казала в попередньому відео, що позаминулої зими, це я не оговорилася, тому що я її отримала 3 грудня. Утеплену мені її утеплили і новою поштою прислали. І все, бачите, добре з нею. І мене після неї понесло. Ось я зрізала череночки, будуть в водичці вкорінятися. Це теж уже вони замовлені, якщо що. Ось скільки ще я наобрізала уже. Це я не обрізала, терпіла, <laughs> щоб перед вами це все зробити, показати, як воно насправді є, щоб ви не боялися такого, ось цього всього такого некрасивого, воно в усіх буває, але це все можна виправити, йти до гарного результату. Ну, треба погратися. Хто хоче мати таку красу, ну, мені це подобається. І я релаксую зі своїми квіточками. Ну, ось, будь ласка, але це природньо. Ось. Це все залишається поза кадром, але я вам показала. Так що на все добре, бувайте. Па-па!